Сам собі господар. Мешканців центральної частини міста закликають самостійно доглядати за своїми будинками.
Щодня на гарячу лінію самопомочі звертаються десятки львів'ян. Зазвичай люди скаржаться на роботу комунальників. Когось протікає дах, в інших ліфт аварійний або знищений дитячий майданчик. Але цих проблем можна уникнути. Потрібно взяти ініціативу в свої руки. Тому об'єднання «Самопоміч» та німецьке товариство GIZ закликають львів'ян створювати ОСББ. Мешканці 300 львівських багатоповерхівок уже відчули переваги самостійності. Приєднуйся до команди незалежних людей. Телефонуйте 297 1000 та дізнайтесь, як створити ОСББ у своєму будинку.
Дуже важливо працювати з мешканцями, говорити з ними про необхідність цього відчуття власності, розвивати його в них. Це ми робимо в рамках нашого проекту багатьма речами, такими як програми співфінансування, коли мешканці мають докласти хоч невелику частину загальної суми на реставрацію, але тим не менше це вже в них виховує цю ідентичність з будинком, вони знають, що це належить їм.